З Херсона до Івано-Франківська з двома портфелями та мріями про власну кав'ярню. З початком повномасштабного вторгнення Костянтин Дудченко разом з родиною був змушений покинути рідне місто. Вже на Прикарпатті, освоївшись на останні гроші, вони відкрили кав'ярню, а за три роки змогли розширитись.
двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року відкрили цю кав'ярню на останні гроші, які ми відкладали для того, щоб поїхати з дружиною у весільну подорож. Вирішили, що або ми їх просто витратимо на проживання, тому що з роботою якби, було не дуже, або попробуємо зробити те, що ми робили в Херсоні до цього, те, що ми любимо, що ми знаємо, в чому розбираємося, а саме відкрити кав'ярню. Поступово ми їх реінвестували, розвивалися, досі це робимо, розвиваємося, там зараз літній майданчик будемо перероблювати. Ну і так само якби відкривали нові локації, тому що бачили в них якийсь потенціал, перспективу.
Згодом у підприємців з'явився магазин. Тут широкий асортимент крафтових товарів з усієї України. Власниця Поліна Дудченко каже, придбати можна як вареники з Київщини, так і кераміку з Херсонщини.
Тут у нас представлені продукти і харчування, і всі вони крафтові, і виробники кераміки, свічок, для того, щоб також підтримати їх, тому що вони майже всі мають дуже потужні історії і взагалі дуже важливо це залишати гроші в країні.
Ще один бізнес переселенців – це приготування шаурми. Максим Гончарук, переживши окупацію, вирішив втілити свою кулінарну мрію. Завдяки унікальному рецепту та підтримці родини він відкрив заклад, де кожен може скуштувати шаурму з південним колоритом.
Ну, унікальність нашої шаурми в тому, що ми всі інгредієнти перемішуємо разом. Більшість цього ніхто не хоче робити, тому що ніхто не хоче, як вам сказати правильно, по-молодіжному паритись над цим. Типу, тому що це трошки складніше, треба мити, там більше інгредієнтів іде більше. Ну, ми хотіли зробити таку велику і смачну шаурму, і щоб ми перері... ну, хотіли її перерізати на дві частини, щоб люди могли собі брати не цілу їсти, комусь забагато на двох, типу гарна подача, і я думаю, нам вдалося це зробити.
Начальниця управління праці Наталія Дмитраш розповідає, місто стало прихистком для багатьох підприємців, і влада активно підтримує внутрішньо переміщених осіб у відновленні або створенні бізнесу. Крім того, це позитивно впливає на економіку громади.
Хтось відкрив, хтось відновив свою діяльність. І як для прикладу, у двадцять четвертому році ми відвідали таких суб'єктів двадцять чотири фізичні особи-підприємці. Вже і цього, цьогоріч ми відвідали сім таких суб'єктів господарювання. Вже десь це для нас, як для нашої громади, добре, ну, тому що бізнес розвивається, малий бізнес, ми це розуміємо, але йдемо вперед.
Уродженка Херсона, а нині мешканка Івано-Франківська Валентина Бурак зазначає, з початку війни та переїзду в інше місто відчували шалену підтримку та згуртованість. І те, що херсонці змогли себе реалізувати тут, ще раз це підтверджує.
Вони змогли і допомогли їм івано-франківські, ну, івано-франківські люди згуртуватися, відкрити свій бізнес. Ми з ними співпрацюємо, і наші студенти, коли приїжджають, ми завжди їх відвідуємо, і завжди вони у нас, як би сказати, ми працюємо разом. Ми, от зараз буде присутній наш Константин, це кафе «Простір», який також відновив Івана на Івано-Франківщині своє кафе. Тобто зараз ми дуже вдячні, дуже вдячні за те, що ви, тобто ми всі люди в біді. Ми зараз всі в біді, і тому для нас це дуже важливо, щоб така підтримка, підтримка західного регіону. Ми дуже вам вдячні.
Голова Івано-Франківської громади захоплюється тими українцями, які, попри вимушений переїзд через війну, демонструють працелюбність та стійкість.
Дуже добре, що люди собі знайшли можливість заробляти кошти, робити продукцію, годувати інших людей, які працюють. Тобто я тільки вітаю, тому це найкращий спосіб, коли люди, незважаючи на те, що втратили домівки, втратили можливість працювати, працюють далі і мають можливість також донатити для Збройних сил України. Це теж важливо. Тому бажаю, щоб кожен собі знайшов те місце, де може себе реалізувати. А найбільше бажаю перемоги і щоб кожна людина могла вибирати, де їй, де їй мешкати.